На Росії відбулося затримання американського журналіста The Wall Street Journal, яке сталося після того, як він написав, що російська економіка починає руйнуватися. Високопосадовці світових організацій закликають звільнити журналіста, якого наразі Росія посадила до СІЗО на два місяці. Навколо сумнозвісних газопроводів «Північний потік один» та «Північний потік два» знову назріває скандал. Росія намагається протягнути в Радбез ООН власну резолюцію щодо вибухів. Росія оновила свою концепцію зовнішньої політики, у якій назвала США головним ворогом, вдається до ядерного шантажу, а Україна отримує зброю та готується до контрнаступу. Далі розповідаємо про ці та інші ключові заяви і події воєнного тижня. Тож розпочнімо. Росія продовжує звинувачити західні країни у підриві газопроводів «Північний потік один» та «Північний потік два» у вересні дві тисячі двадцять другого року. Не дочекавшись національних розслідувань Швеції, Данії та Німеччини, агресор намагався протягнути через Раду безпеки ООН власну резолюцію щодо вибухів. Однак двадцять сьомого березня Радбез не ухвалив цей документ. Його підтримали тільки три країни – Росія, Китай та Бразилія, а решта дванадцять країн утримались. Провалена резолюція стала для Росії приводом звинувачувати західні країни. Не потрібно бути детективом або аналітиком, щоб зрозуміти, що Сполучені Штати і союзники замітають сліди, в тому числі додаючи нові домисли і безглузді версії, відмовляючись коментувати невтішні факти, що виявляються, сказав Василій Небензя на засіданні Радбезу. Голова російського ем зе ес Сергій Лавров заявив, що рильце пушку в надто серйозних представників Заходу, але Росія від них не відчепиться. На фоні постійних затримань російських шпигунів у європейських країнах речниця ем зе ес Марія Захарова здивувалася, що до німецького, данського і шведського розслідувань не допускають Росію під приводом захисту інтересів національної безпеки. Водночас Захарова похвалила данську владу за те, що та запросила представників компанії Nord Stream два ей джі взяти участь в операції з підняття виявленого поряд із газопроводом невідомого об'єкта, який виявився порожнім морським димовим буєм для візуального маркування. Не впевнені, що Копенгаген пішов би на такий крок, якби не наші активні дії щодо привернення уваги міжнародної спільноти до розслідування, у тому числі Раді безпеки ООН, зазначила Захарова. Своєю чергою Росія на власному прикладі продемонструвала ефективність розслідування. Так, тридцятого березня російська еф ес бе затримала в Єкатеринбурзі журналіста The Wall Street Journal Евана Гершковича, нібито за шпигунство. За версією російських силовиків, Гершкович збирав дані про діяльність одного з підприємств російського військово-промислового комплексу. Згодом стало відомо, що Лефортовський районний суд Москви взяв журналіста під варту строком на два місяці. Прикметно, що за два дні до затримання на ві ес джей вийшла детальна стаття Гершковича про розвал російської економіки. У ній йшлося про скорочення доходів країни, знецінення рубля, роздуті військові витрати та перспективи стати економічною колонією Китаю. Видання заперечило усі звинувачення та закликало американську владу до рішучих дій. Адміністрації Байдена доведеться розглянути можливість дипломатичної та політичної ескалації. Висилка посла Росії у США, а також усіх російських журналістів, які працюють тут. Це мінімум, на який можна розраховувати, наголосили у виданні. Натомість російська сторона заперечує, що арешт був безпідставним. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що акредитовані в ер еф іноземні журналісти не стикаються з жодними обмеженнями і чудово працюють. Але у випадку з Гершковичем йдеться про діяльність під журналістським прикриттям, діяльність шпигунську, по суті.
У Євросоюзі засудили російські дії. Глава зовнішньополітичного відомства Союзу Жозеп Борель наголосив, що журналісти повинні мати можливість вільно займатися своєю професією і заслуговують на захист. На тлі затримання журналіста Польща та Сполучені Штати закликали своїх громадян виїхати з Російської Федерації. Водночас речниця Білого дому Карін Жан-П'єр назвала дії агресора знайомою тактикою, яка має на меті здобути додаткові важелі для переговорів. Крім цього, коментуючи свободу журналістики, Росія спромоглася звести все до української кризи та колективного Заходу. Чому журналістська спільнота, в тому числі акредитована в Росії, яка регулярно їздить на територію України та висвітлює там ситуацію, мовчала, заявила на брифінгу Марія Захарова. А після появи повідомлень про смерть російського воєнкора Владлена Татарського, Захарова звинуватила західні країни у відсутності належної реакції та людського співчуття. Сьогодні відсутність реакції у Білому домі, на Даунінг-стріт, в Єлисейському палаці тощо, враховуючи їхню уявну занепокоєність добробутом журналістів та свободою журналістики, говорять самі за себе, зазначила вона. Наприкінці березня у Вашингтоні відбувся саміт за демократію дві тисячі двадцять три. В онлайн-події взяли участь лідери ста двадцяти країн світу. Президент США Джо Байден офіційно відкрив саміт та зазначив, що підтримка України у світі продемонструвала єдність демократії. Під час свого виступу на саміті Володимир Зеленський зазначив, що Росія уже давно воює із демократіями світу. Росія воює дезінформацією, втручанням у вибори, шпигунством, експортом корупції, кіберзлочинністю, намаганням спровокувати енергетичну кризу і цінові вибухи на ринках, які вдарять по ваших людях божевільними рахунками за електрику чи бензин. Погляньте, Кремль намагається зробити зброєю вже навіть продовольство, блокує море, щоб на глобальному продовольчому ринку утворювався дефіцит, сказав Володимир Зеленський. Український президент також наголосив на необхідності прискорити надання Україні військової допомоги і закликав швидше ухвалювати рішення. Санкції проти Росії значно повільніші, ніж російська агресія, сказав президент. В Росії, устами речниці Міністерства закордонних справ Марії Захарової, проведення саміту назвали проявом неоколоніальних практик у зовнішній політиці США. За її словами, за організацію таких заходів нібито стоїть бажання узаконити американські інструменти зовнішнього контролю і втручання у внутрішні справи суверенних держав. Вони скеровані передусім проти Росії та Китаю, яких, на думку Захарової, несправедливо вважають авторитарними країнами. Такі заяви з уст російського істеблішменту лунають не вперше. Росія активно використовує антиколоніальну риторику в комунікації з країнами Африки, Азії та Латинської Америки, які ще часто називають глобальним півднем. Втім, така антиколоніальна риторика виглядає як мінімум суперечливо, адже Росія протягом усієї своєї історії колонізовувала навколишні народи. І теперішня агресія Росії проти України є продовженням цієї політики. тридцять першого березня Владимир Путін затвердив оновлену концепцію зовнішньої політики Росії. У концепції США та колективний Захід названо основними загрозами для Російської Федерації, а Китай та Індію – ключовими партнерами. У документі Україна згадується лише один раз, та й то мимохідь.
Що, не хочеться згадувати про тих, які дають тобі по шапці? Прокоментував документ і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Так, він заявив, що в документі констатується безпрецедентний за останні десятиліття рівень міжнародної напруженості. Він додав, що в концепції передбачається можливість вжиття симетричних та асиметричних заходів у відповідь на недружні дії проти Росії. Не забув він згадати і про захист Росії. Вводиться теза про використання збройних сил для відбиття або для запобігання збройному нападу на Росію та її союзників. Депутат Державної думи Леонід Слуцький назвав документ концепцією мирного євроазійства та захисту загальносвітової безпеки. Він запевнив, що Росія нікому не загрожує, але послідовно захищатиме свій суверенітет і відстоюватиме інтереси держави. Росія ж нікому не погрожує, просто захоплює території сусідніх країн та вбиває їхніх громадян. Пф, подумаєш. Чи співпадінням є те, що оновлену концепцію зовнішньої політики Росії презентувала на тлі нової хвилі ядерного шантажу? Цього тижня продовжувалося дипломатичне обговорення потенційного розміщення ядерної зброї в Білорусі, про яке заявляв Владимир Путін двадцять п'ятого березня, яким декілька днів тому погрожував Олександр Лукашенко. Вже цього тижня прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що реакція Заходу не вплине на плани президента Росії розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі. Своєю чергою, Міністерство закордонних справ Р Ф заявило, що в умовах розв'язаної Заходом проти Росії тотальної гібридної війни та наміру завдати стратегічної поразки, Російська Федерація залишає за собою право робити необхідні додаткові кроки щодо безпеки Росії та її союзників. План надійний, як швейцарський годинник. Спочатку нападаємо, а потім кричимо, що нас б'ють. І хоча Сполучені Штати не бачили жодних ознак переміщення Росії ядерної зброї в сусідню Білорусь чи в будь-яке інше місце, гостра реакція світу не змусила на себе чекати. Уряд Німеччини розцінив заяву Володимира Путіна як чергову спробу ядерного залякування. Президент Литви Гітанас Науседа підкреслив, що анонсування розміщення ядерної зброї в Білорусі є ядерним шантажем та повним нехтуванням міжнародними угодами. Агресора необхідно зупинити, щоб він не спричинив ядерну катастрофу. Глава Ем Зе Ес Латвії заявив, що Білорусь стане ще одним воєнним округом Р Ф і закликав до нових санкцій проти Росії та режиму Лукашенка. Більш стриманим був президент С Ш А Джо Байден, який повідомив журналістам, що стурбований такими планами Росії. Своєю чергою Володимир Зеленський вважає, сигнал, що Росія буде розташовувати ядерну зброю на території Білорусі, говорить про невдалу зустріч із Китаєм. Проте не лише ядерною зброєю цього тижня лякав Лукашенко. Білоруський диктатор активно говорив про необхідність мирних переговорів між Росією та Україною. Також Лукашенко заявив, що нібито має інсайдерську інформацію, що українські та російські військові на лінії зіткнення вже домовляються між собою. Цікаво, а на якому з чотирьох напрямків? Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков, коментуючи слова Лукашенка, рекомендував журналістам звернутися до Міноборони та додав, що російські військовослужбовці, які задіяні в С В О, продовжують виконувати поставлені перед ним завдання. Завдання замаскуватися під чорний пакет або цинковий макінтош.
За інформацією агенції Reuters, США вже незабаром можуть оголосити про новий пакет військової допомоги Україні вартістю в два з половиною мільярди доларів, до якого увійдуть радари повітряного спостереження, протитанкові ракети й палозаправники. Все більше розмов лунає про майбутній контрнаступ України. Міністр оборони Олексій Резніков зазначив, що Генштаб планує контрнаступ на кількох напрямках, але все залежить від погодних умов. Резніков додав, що уже в дві тисячі двадцять третьому році світ побачить дуже позитивні зміни для України. Міністр оборони США Ллойд Остін також вважає, що Україна має дуже хороші шанси здійснити успішний контрнаступ навесні двадцять третього року. Однак міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначає, що Україна має всіляко протидіяти наративу, що весняний контрнаступ є вирішальною битвою у війні. Дипломат пояснює, що така концепція небезпечна, бо у разі невдачі свої позиції на Заході посилять ті, хто підштовхував Україну до компромісу з Росією. Тим часом секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов другого квітня опублікував власний план із дванадцяти кроків деокупації Криму. Цей план передбачає, зокрема, виїзд росіян зі звільненого Криму, демонтаж Керченського мосту та нейтралізацію наслідків багаторічної дії російської пропаганди на півострові, а також люстрацію чиновницького апарату. Проте не лише цими пунктами єдиними. Росіянам доведеться десятиліттями відшкодовувати ті збитки, які вони завдали Україні, українцям та їхнім сім'ям. З вами був канал «Говорить ОПОРА». Побачимося в наступних відео.